Pick up my sword, yeah, there's nothing I won't do. When you sound the alarm, to the chaos is rising. Leading the charge, I'm coming, I'm fighting. Swear on my breath that I breathe, I'll never retreat, yeah.
Наступна гра. Гаврилуса, четвірка Благора Інвест, тягнув м'яча лівою Інвест має на цілих дев'ять залікових пунктів більше.
Благора Інвест.
Благора Інвест наразі ділить п'яте-шосте місце. В турі Равана Мукедо поступилася Благора Інвест з рахунком один два. Ну а туру минулого Благора Інвест за потрапляння у топ три.
Зіграв.
І в тих матчах лише один заліковий бал набрав колективу біло-чорній формі. І у матчі. А от для номінальних господарів виконує Проценко роз... Невеликі технічні несправності. Але, зокрема, в огляді цієї зустрічі гол ви неодмінно побачите. Також і побачимо ми взяття воріт від Благора Інвест. Рахунок зрівняно. Всередині першого тайму Євгеній Ващук під третім номером наносить удар низом у на ближній кут. Один на один. Євгеній Ващук паритет відновив і разом із партнерами зберігати м'яч. Зараз Кушнір в центр на Проценка випередив Роман Захарченко. Тут же момент у Легіона. Голкіпера В'ячеслава
Переграти.
Момент! Зустрічна атака! І два удари навіть в ході цього випаду. Першої ліги між собою зустрічаються Благора Інвест і еф ка Легіон. Поки на табло нічия один один під ліву. Михайловський свого колективу. А зараз у відборі м'яча відпрацьовує успішно Гордієнко. Він викотив, а партнер, партнер пробив дуже неточно. Гаврилуца наліво, Сергій Балеля. Проситься тут передача на Володимира. Він із м'ячем. Блок від Дудара. Відскочив м'яч на половину поля. У ногах. Гаврилуца. Дудар відібрав у нього. Правіше пас на Мороза. Мороз вицілював ближній кут ударом. Аут буде зараз для Легіона. Захарченко через центр пропускає Зайця. Пахніна. Але атаки не буде на перехопленні кеп Благора Інвест. Проценко вже в карній зоні. Простріл. І Михайловський відбудеться у Легіона. Виходить Дудар замість Шульги. Дудар. Захарченко виборює м'яча Михайловський. З правої проб'є, гол заб'є капітан Благора Інвест. Рахунок стає два один. На вісімнадцятій хвилині номінальні господарі вже ведуть у матчі з еф ка Легіон два один. Олександр Михайловський, автор другого голу від Благора Інвест. Відповідь Легіона не забарилася. Тягній прийшла передача, він у центр. Момент! три один Володимир Гаврилуца. Четвертий номер Благора Інвест робить рахунок три один на табло і, до речі, до асисту додає взяття воріт Володимир Гаврилуца. дев'ятнадцята хвилина. Номінальні господарі збільшують свій відрив. Продовжує м'ячем володіти. У відборі Ващук, але Захарченко здорово. І пас на пас, пас на партнера от не проходить. Захарченко продовжив рух із м'ячем. А передача, передача не проходила. Удар від номера десять. Представників першої ліги між собою зустрічаються Благора Інвест та еф ка Легіон. По перерві маємо три один на користь команди Олександра Михайловського. Вже чотири один стає рахунок на користь номінальних господарів. Друзі, Олександр Михайловський знову. Сім епізодів. Всі гольові атаці до кінця йде капітан Благора Інвест Олександр Михайловський. І таке м'яча протикає він повз стража воріт Легіона. І в другому таймі Благора Інвест зусиллями свого. Нагадаю, що зараз тим часом вдруге легіонери забивають. На четвертий гол суперників колектив Валентина Шевченка відповідає напрочуд швидко.
Чого, чесно кажучи, не вистачало в першому таймі, та й загалом голів, голів від Легіона у першому таймі не вистачало. Трьох хвилин і ще двічі Благора Інвест забив. Олександр Михайловський і Володимир Гаврилуца оформили по голу. Мають по дві результативні дії, окрім Михайловського, який забив двічі. Ващук та Гаврилуца по дві результативні дії. По гол плюс пас. чотири три. Стає рахунок, третя хвилина другого тайму. А цього голу взагалі, мабуть, ніхто не чекав. Ну, окрім Легіона. чотири три, ще один, ще один швидкий м'яч від колективу Валентина Шевченка. Така ж відзначати авторів забитих голів. Другий гол Легіонера забив. Даруйте. Другий гол Легіона провів капітан Валентин Шевченко. Тягні з Благора Інвест Гаврилуца. Спину ставить Захарченко м'яч у Легіона в один дотик. Помилився зараз Зайцев. Момент і той. Ващук пропускає на Гаврилуцу. Аби той з лівої пробив першим дотиком. Михайловський. Михайловський проштовхнув Бахнін. Стійка! Добивання, ще одна стійка. І наче по плечу товариша поплескав. Згодом у дальню. Два супермоменти мав Антон Бахнін. Мабуть, один із цих моментів виконавець Легіона. А зараз Мороз. Мороз наважився на цю передачу центром. Він бачив, скільки гравців за лінією м'яча Олексія Мороза, щоб пройти повз усіх чорно-білих гравців. Направо через ближнього зіграв Ващук і сам пішов на правий фланг. А Белеля він уже з лівої на Гаврилуцу. Володимир з лівої б'є на переведення низом на Белелю. В цій позиції перебував Гаврилуца кілька секунд тому. Збиває зараз вісімку дев'ятнадцять. Ващук з правої ноги наносить прямого удару зі штрафного. А от сьогодні Легіон представлений у грі лише одним із двох Легіона, Сявки Артура Астахова, як і, до слова, одного з голкіперів Максима Тивоненка. Тивоненко все-таки голкіпер і спіймав, таки спіймав дискваліфікацію на дві зустрічі. Для того, аби зрівняти рахунок із один чотири.
Белеля чи встигне?
Дістає.
Перипетії, хід подій у цій зустрічі, ну взагалі, ну взагалі, напевно, і не потрібно, поки якось і в нашому чаті не з'явилося, не з'явилося повідомлень, адресованих тому чи іншому колективу Гаврилу. Гаврилуці заштовхати м'яча у сітку. Володимир розвернувся, не встиг за цим ривком. Зайцева нема кому замикати. Гра продовжується. Обійшлися без перегляду ВАР. Рахунок чотири три.
Три.
На те, аби рефи дивилися ВАР, ще знадобиться. Вдруге по ходу цієї зустрічі зараз Вадим Дудар із Легіона. Продовження атаки, а зараз уже у фазі завершення грав Дудар. І так, більш ефективно, бо кутовий здобувала команда Олексія Стахова. Шевченко. Удар по воротах від Дудара. Низом В'ячеслав Чмира. Суперника від м'яча Владислав Тягній. Володимир Гаврилуца знову він прекрасно відчуває простір моменти. Весь другий тайм не бачимо ми голів, а зараз кінцівка і зараз саме час. Або ж номінальним господарям закріплювати свою перевагу, або ж Легіону камбечити. Ні, номінальні господарі закріплюють свою перевагу. Все-таки перший варіант із двох перший варіант Володимир Гаврилуц. Друзі, сорок три секунди чистого часу до фінального свистка. Рахунок стає п'ять три. Користь біло-чорної команди. Гаврилуца знову за його ривком, коли розвертається, не встигають опоненти. На центральне коло вказує реф. Рахунок стає. Рахунок стає шість три. шість три. На користь команди Олександра Михайловського. І він тут прекрасний, він тут прекрасний, Володимир Гаврилуца. Це його ривок, е, уже енний ривок по ходу гри. І хто там, і Зайцев не встигав зараз.